До початку збройної агресії одними із найголовніших постачальників ягід були південні регіони України. Але, на жаль, у зв'язку з окупацією цих регіонів вони втратили можливість постачати ці культури. Отже, наразі більше навантаження припадає саме на центральні тилові регіони. Наші журналісти побували на одному із розсадників у Вінницькій області та дізнались про все детальніше.
Україна експортує свої ягоди в Європу та Америку, і найбільшим попитом користується малина, яку відправляють, зокрема, до Нідерландів, Німеччини та Великобританії. На другому місці знаходиться смородина, на третьому – ожина. Війна не стала на заваді агрономам, навпаки, ніби підштовхнула до виведення нових сортів ягід, які не бояться морозів та спеки і будуть довго плодоносити, і які зможуть поки що замінити малину чи агрус з окупованого росіянами півдня.
Ягодная культура, они очень трудозатратные, и они э, требуют большого ресурса э, э, труд- человеческого. И поэтому для сел это один из способов выжить. И с другой стороны, это, опять же, э, когда люди м, выращивают свою продукцию, они сдают на э, предприятия по переработке. Э, Эти предприятия, э, у ни- им есть что экспортировать, и э, государство получает доход, э, скажем так, м, оч- от очень большого количества людей, которые проживают в сельской местности. Это очень важно. Многие просто, ну, это является для них одним из способов просто выживания.
Закупники збирають у людей ягоду в середньому по вісімдесят гривень за кілограм. Це непоганий заробіток, зокрема і для переселенців, які нині живуть у сільській місцевості. В Україні існує багато сіл, які спеціалізуються на вирощенні однієї монокультури, зокрема малини, лохини, сливи, яблук тощо.
Все крупные м, предприятия, которые есть в Украине, они все экспортируют. Иначе здесь э, просто этот рынок бы рухнул, потому как многие м, сейчас посадили эту голубику у себя на своих участочках, и они не могут экспортировать, поэтому внутренний рынок насыщают э, мелкие э, товаропроизводители. Вот обыкновенные сельчане, которые живут в селах э, возле своего дома, посадили там, м, там от десяти кустов там, и до тысячи могут посадить, кто как э, может э, обработать. И они вот на местные рынки привозят и продают.
У розсаднику під Вінницею не встигають приймати замовлення на кущі малини, лохини, стає популярною і жимолость.
У нас є селекційна програма по виведенню нових сортів жимолості, по виведенню нових сортів чорниці чи лохини. Але в основному наше підприємство все ж таки працює з уже існуючими комерційними сортами. Ми їх не підлаштовуємо, ми їх не виводимо під український ринок, але ми їх підбираємо під ті умови, які склались на нашій території. Тобто, коли ми працюємо з якимись новими сортами, ми завжди намагаємось їх протестувати у нас на випробувальній ділянці і, відповідно, потім в різних регіонах уже на полях наших замовників, з якими ми вже давно співпрацюємо. І підбираємо сорти таким чином, щоб вони давали гарний результат саме в наших ґрунтово-кліматичних умовах.
Переважна більшість ягід, які вирощуються на українському ринку, це ягода для промислової переробки, зокрема заморозки. У свіжому вигляді найбільше експортується лохина.
Якщо говорити, наприклад, за лохину безпосередньо, яку, наприклад, в свіжому вигляді експортують за кордон, то в основному це центральна, північна частина країни, от, наприклад, Київщина, Житомирщина – це ті регіони, де сконцентрувалось найбільше виробників цієї культури. Насправді навіть невеличкі виробнички в селах на своїх присадибних ділянках, на городах закладають невеликі площі лохини і теж досить таки успішно її продають. Єдине, що вони більш прив'язані в своїх продажах до наявних комерційних виробників поруч, тому що якщо виробник дуже маленький і йому необхідно буде їхати самостійно на ринок ягоду продавати, це складніше, це вимагає певних витрат часу. А якщо, наприклад, поруч є якийсь комерційний виробник, до якого регулярно приїжджають чи це оптовики, чи заготівельники якісь, закуповувати ягоду, то вони закуповують з задоволенням цю ягоду і в маленьких виробників з городів.
Підприємство виводить нові сорти культур, які найкраще адаптуються до погодних умов вирощування в регіоні та які будуть найбільш продуктивними на одному місці. Малини розсадник вирощує до одного мільйона саджанців на рік, лохини – до вісімсот тисяч одиниць. З початком активних бойових дій попит на саджанці зріс в порівнянні з попередніми роками, зазначають на підприємстві. З вірою у перемогу! Телеканал Вінниччина, все буде Україна!